Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас така тема буде розкладу. І це буде розклад про нас, не про війну. Мої потреби. Чого хоче ваш розум, чого хоче ваше серце, чого хоче ваша душа, а що насправді вам потрібно? Як завжди, у нас три варіанти. Один, два, три. Вибирайте. І так, перший варіант. Чого хоче ваш розум, чого хоче ваше серце, чого хоче ваша душа, а що насправді потрібно вам? Тут так само. Розум, серце, куди прагне душа, а що насправді вам потрібно. І третій варіант. Розум, серце, душа, і що насправді вам потрібно. Один, два, три. І я починаю. Перший варіант. Чого хоче ваш розум? Розум хоче мира і благодаті. Розум хоче, щоб у вас все було добре по всіх фронтах, щоб ви досягли найвищої якоїсь точки свого розвитку, щоб ви досягли найвищих висот, щоб ви почували себе богожителем в усіх планах, щоб якась сторінка вашого життя перегорнулась наконець-то, да, і прийшла нова та успішна, де ви будете просто на вершині блаженства. Ну, тобто, де усі сфери життя будуть у вас благополучні. Це такого хоче розум. Обично він такого і хоче у нас. Нічого дивного. Чого хоче ваше серце? Ваше серце хоче мужчину. Мужчину, який е, буде і красивий, і гарний, і сексуальний, і добрий, і щедрий, і подобатиметься всім, і папі, і мамі, і родичам, а саме головне, любитиме вас. А, і от такий от, знаєте, ну, настоящий полковник. Да? Настоящий полковник. Любвеобільний, класний, прекрасний. Чого прагне ваша душа? Любові. Любові, безмежної, взаємної любові. А, в багатьох це відіграється як вагітність або як вийти заміж. Весілля, щоб було, да? Але це карта безмежної, щирої, беззавітної любві. А що вам потрібно насправді? Карта Сонце. Для багатьох це відіграється як народження дитини, але е, для більшої частини це відіграється як для того, щоб мати оце все, вам потрібно народитися заново. Вам потрібно самому стати сонцем, яке притягне оці всі ваші мрії, да, в ваше життя. Вам треба навчитися саму, самій чи самому стати щасливим, бо це карта щастя, без е, без, е, скажімо так, внешніх е, атрибутів в виде мужчины, великого количества грошей, хорошої роботи, достатку і так далі, і так далі. Да? Навчитися бути щасливим самому по собі, щоб притягти щастя в своє життя, а ваша душа хоче именно цього, да? Именно цього, е, то вам треба самому стати щасливою людиною, незалежно від того, є у вас Вася чи нема, є у вас мільйони чи немає, да? Е, чи досягли ви великих висот в бізнесі чи в роботі, чи не досягли. Е, як- Просто стань щасливою від того, що ти живеш, що в тебе є ти і що ти на цю, на цій землі е, присутня. От така, е, такі діла по першому варіанту. Варіант номер два. Чого хоче ваш розум? Х- Розум хоче більше всього, е, скажімо так, по імператору, це порядку і стабільності. І в сім'ї, і в бізнесі, і з дітьми, і з, е, в стосунках з чоловіком чи з жінкою. Да? Е, От і- імператор — це стабільність і порядок, щоб все в житті стало на свої міста і було так, як ви хочете, по вашим правилам і як правильно на ваш погляд. Розум завжди у нас прагне чого? Стабільності. Стабільності. І це для розуму нормальна карта. І безпеки. Чого хоче ваше серце? <laughs> Мабуть, мене дивляться в основному жінки, тому що чого хоче серце, знову мужчина. Мужчину. Ну, але тут багатого, постійного, е, серйозного, е, заможного. Е, і цей мужчина, е, король Пентаклів, у нас дуже рідко зрадником випадає. Да? Він не зраджує, він не предає, він такий, якщо жениться, то навсегда, е, такий е, пос- постоянний, именно він про закон, про порядок, про заземленість, про заробітки грошей. От такого мужчину і прагне ваше серце. Навіть, дівчатка, якщо ви замужем, ваше серце прагне именно такого мужчину. До чого прагне ваша душа? Двійка мечів. Двійка мечів взагалі не розуміє, що хоче ваша душа. Вона знаходиться в якомусь або в якихось метаннях, або в сплячці глибокої. Да? В вашій душі зав'язані очі, і в неї немає бажань. У неї немає бажань. І це дуже плохо. Вашу душу треба розвивати, розв'язувати їй очі, і треба, щоб душа теж мала бажання. Але на даний момент душа не знає, чого вона хоче. Вона як наче спить. А що потрібно вам насправді? А насправді вам потрібна передишка, спокій, Спокій, передишка, зупинка. Зайнятися своїм здоров'ям, а перестати з, з ким-либо воювати і в першу чергу з самою собою, перестати щось доказувати, скласти поки що свої мечі, припинити всі конфлікти і просто відпочити. Можливо, кудись з'їздити, можливо, змінити обстановку на час на якийсь або назавжди, але хоча б временну призупинку від усього вам треба взяти. І це е, обов'язково до виконання, кстати. Так, і варіант номер три. Чого хоче ваш розум? Ваш розум хоче змін, пришвидшення. Е, коли, знаєте, е, життя, можливо, е, немножечко стоїть на паузі, або нічого давно не змінювалося, і все дуже хорошо настроєно, все на своїх місцях, а хочеться якихось змін, кудись поїхати, полетіти, з кимсь познайомитися, е, якихось проривів. Да? Хочеться движухи, хочеться движухи. Розум хоче движухи. Чого хоче ваше серце? Десятка кубків. От усіх на серці е, чоловік і родина. Е, Пару, пару і щасливе сімейне життя. Дітки, пара, гармонія сімейна, і щоб е, все в сім'ї було добре, в родині, щоб все було добре. Да? Хто замужем або женатий, той хоче, щоб все покращилося, хто одинокий, хоче знайти свою другу половинку, народити діток або дождатись внуків, і щоб була повна гармонія. І, естественно, це для жінок знайти мужчину, мужа, да, для чоловіків знайти жінку і бути щасливим в парі. Так, і до чого прагне ваша душа? Паж Пентаклів. Душа прагне до нових знань, до нового опиту, до нового навчання, до нових якихось шансів, да, які б приносили не тільки задоволення, а ще і дополнительну копеечку. Ще й дополнительну копеечку, якийсь приработок, можливо, да? Якісь курси пройти, якусь професію опанувати, яка була б для вас або запасною, в общем, стати учеником і навчатися, але навчатись для того, щоб отримати не тільки знання нові, але за допомогою цього отримати ще і новий источник доходу. Хай невеличкий, але щоб він був. Дуже правильна потреба, дивлячись на наш час. А що насправді вам потрібно? А насправді вам потрібно зараз просто дуже внимательно за всім наблюдати. Дуже внимательно за всім наблюдати. Паж мечів у нас такий шпіон, да? Він за всім наблюдає, що відбувається. Дуже пристально собирає інформацію, аналізує її. І на даний момент вам насправді потрібно е- завмерти немножечко, да? Ви в начале пути, воно вас кудись виведе, І просто дивитися, які тренди, куди движеться світ, е, да, о, і е, що буде востребовано. Я наблюдаю і знаходжу нову інформацію, я впитую її, і поки що в, е, такому м, в ролі наблюдателя. В ролі наблюдателя, да? Підглядаю, я підглядаю за світом, я підглядаю за е, тим, куди що буде розвиватися і куди що буде йти. Третій варіант, як завжди, про мене в точку. Просто один в один. Надіюсь, що і другий, і перший теж вам допоміг розібратися з собою.